Слава роду, слава рідним богам, СлаваУкраїні-Русі, слава! Бо діти ми Перунові, внуки ДажБожі, правнуки Сварожі. І Перун – це батько наш, і сила його – це благородство і честь, тут і правда. Тому його так бояться вороги наші чужемні, тому його так обріхують вороги наші. І такі розказують всякі расті про Перуна, бо він для них є страшний. Бо це суд і справедливість. Багато хто того дуже боїться. В цей день, першого вересня, який звикли називати День знань, однак кожен день наш має бути днем знань. Давайте вслухаємося в слова нашого світоча, нашого пророка, нашого кобзаря Тараса Григоровича Шевченка, поема «Гайдамаки». І ви відчуєте, як це нині розкривається в душах наших. Гомін іде, як це актуально нині. Все йде, все минає, і краю немає. Куди ж воно ділось, відкіля взяло? І дурень, і мудрий нічого не знає. Живе, умирає, одно зацвіло, а друге зів'яло. Навіки зав'яло, і листя пожовкле, вітри рознесли. А сонечко встане, як перше вставало, і зори червоні, як перше плили, попливуть. І потім і ти, білолиций, по синьому небу вийдеш погулять, вийдеш подивиться в жолобок криницю, і в море безкрає, і будеш сіять, як над Вавилоном, над, над його садами, і над тим, що буде з нашими синами. Ти вічний без краю. Люблю розмовлять, як з братом з сестрою розмовлять з тобою. Співать тобі думу, що ти ж нашептав. Порай мені ще раз, де діти з журбою? Я не одинокий, я не сирота. Єсть у мене діти, та де їх подіти? Заховать з собою? Гріх, душа жива. А може, й легше буде на тім світі, як хто прочитає ті слези слова, що так вона щиро колись виливала, що так вона нишком над ними ридала. Ні, не заховаю, бо душа жива, як небо блакитне немає йому краю, так душі почину і край немає. Та де вона буде? Химерні слова. Згадай же хто-небудь, і на сим світі безславному тяжко сей світ покидать. Згадайте, дівчата, нам треба згадать. Вона вас любила, рожеві квіти, і про вашу долю любила співать.
Поки сонце встане, спочивайте, діти, а я поміркую ватажка де взять. Сини мої гайдамаки, світ широкий воля, ідіть, сини, погуляйте, пошукайте долі. Сини мої, невеликі, нерозумні діти, хто вас щиро без матері привітає в світі? Сини мої, орли мої, летіть в Україну, хоч і лихо зустрінеться, так не на чужині. Там найдеться душа щира, не дасть погибати, а тут, а тут тяжко, діти. Коли пустять в хату, то зустрівши, насміються. Так і бачте, люди, все письменне, друкуване, сонце навіть гулять. Не відтиля, каже, сходить, та не так і світить. Отак, каже, було б треба. Що маєш робити? Треба слухать. Може, й справді не так сонце сходить, як письменне начитали. Розумне та й годи. А що ж на вас вони скажуть? Знаю вашу славу. Поглузують, покепкують та й кинуть під лаву. Нехай скажуть, спочивають, поки батько встане та розкаже по-нашому про свої гетьмани. А то дурень розказує мертвими словами, та якогось то ярему веде перед нами у постолах. Дурень, дурень! Били, а не вчили, от козацтва, от гетьманства високі могили. Більш нічого не осталось, та й ті розривають. А він хоче, щоби слухали, як старці співають. Дарма праця, пане брате, коли хочеш грошей, та ще й слави, того дива, співай про матрьошу, про парашу радость нашу, султан, паркет, шпори, от де слава, а то спива, грає синє море, а сам плаче за тобою і твоя громада. У яріках правда мудрий. Спасибі за раду, теплий кожух, тільки шкода не на мене шитий. А розумне ваше слово брехнею підбите, вибачайте. Кричить собі, я слухать не буду, та й до себе не покличу. Ви розумні люди, а я дурень. Один собі в моїй хатині заспіваю, заридаю, як мала дитина. Заспіваю, море грає, вітер повиває, степ чорніє, і могила за вітром розмовляє.
Слава Кобзареві нашому, слава, слава Шевченку. Слава.